З кожним роком аграрії все ширше запроваджують вологозберігаючі технології обробітку ґрунту. Серед таких товариство Агроніка його директор Валентин Бевз сучасних поглядів у землеробстві. Агрегат вертикального ґрунту обробітку Селфорд РТС АЙ «Ай-2100», Впевнений він це високопродуктивна машина, яка допомагає отримувати гарні врожаї навіть за умов посухи. Виготовляється цей так званий дисковий культиватор на канадському заводі Селфорд в Україну. Вперше почав завод перевозитися товариством «Аграрна індустріальна компанія» з весни 2012 року. Основна ціль машини – це е, направлена її вся робота, весь цикл, це як наутил, мінітил, це відновлення плодородів почви, зберігання влаги, створення умов для роботи мікроорганізмів, біоти, тобто, скажімо, і плюс ко всьому максимально зекономити е, е, Втрати на проведення почвової вообще на ведення сільського господарства. Знаряддя вертикального ґрунту обробітку це канадська технологія, направлена на збереження вологи, боротьбу з ущільненням ґрунту і відновлення родючості землі. Рекомендована швидкість роботи цієї машини 14-20 кілометрів за годину. Дуже машина подобається тим господарствам, які знаходяться в зонах рискованого земледіля. Це юг. Украины, где э, ощущается недостаток влаги. Там эта машина реально э, оказывает как бы, помощь. И есть э, вот, заявление Запорожская, Херсонская область, что только благодаря этой машине они занимаются сельским хозяйством. Машина дает возможность э, выращивать урожай, получать прибыль. Якщо влітку посуха, то восени після рясних дощів дуже мокро. Але на відміну від інших знарядь ґрунту обробки, Селфорд РТС працює в будь-яких умовах. От зараз, в принципі, у нас дуже влажно, багато влаги. І потрібно розуміти, що ніякої іншої орудія почвообробки зараз би в полі не зайшло, по більшому счету. Дуже влага, багато растительних остатків. Дана машина дає можливість працювати при великому кількості влаги. Вот. И, кстати, вот те хозяйства, которые занимаются традиционной почвообработкой, осень 2013 года очень хорошо показала, люди вспахали осенью, было очень много влаги, и они не могли сделать предпосевную почвообработку. Данное орудие позволяло делать по вспашке предпосевную почвообработку, и люди обычными селками СССР съели озимую пшеницу и получали всходы, ну, и получали всходы. При том при всем, что ни одно орудие почвообработки тогда работать не могло. Для этой машины э, существует только как бы одно ограничение, почему она не может работать в поле. В поле не может ехать трактор. Если трактор не может ехать по полю из-за большого количества влаги, все, эта машина не может работать. Трактор будет ехать по полю, эта машина будет работать. Ще один важливий момент: залишаючи рослинні рештки у верхньому шарі ґрунту, цей агрегат створює гарні умови для значного прискорення процесу їхньої мінералізації. Сергій Михайлович, розкриваючи характеристики так званого турбокультиватора, наголошує, що у нього потужна рама 10 на 15 сантиметрів, високоякісні вузли. А принцип роботи відрізняється від інших дискових ґрунтообробних агрегатів. У нас, в отличие от традиционных орудий почвообработки, нет угла атаки по направлению к оси движения. У нас все диски идут прямо, мы не уплотняем грунт. И мы землю не переворачиваем. У нас нет угла атаки, мы землю не переворачиваем. Что очень нравится наутильщикам, то что мы все оставляем на своих местах. То есть мы микроорганизмы не помещаем в неестественную для них среду обитания. То есть машина нравится всем. Плюс ко всему стойка То есть каждый диск на своей стойке. Стойка это витая пружина. Вот, диа... Она серьезная, диаметр прута 4 сантиметра. Плюс э, приработает... Камінь, стойка спружині вверх і може уйти вліво влево, вправо, тобто тут ми совершенно не боїмося. Хоч агрегат вертикального обробітку не дешевий, затрати на його купівлю виправдовують себе. Бо високоякісний обробіток ґрунту та зберігання вологи це сьогодні основне, до чого прагнуть аграрії в напрямі ґрунту обробітку.